Християнство, на думку правителя, було найбільш придатним на наших землях з усіх представлених світових практик. Рекламу до нової релігії він вибивав і на своїх монетах. Такий піар, як і благодійність потребуючим, врешті-решт переважило чашу терезів, і саме тому йому першому таки вдалося запровадити нове вірування, на відміну від попередників. Обравши, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир сам хреститься і робить християнство єдиним і обов'язковим для всього населення. Це й було фактичне створення державності України. На місці язичницьких капищ будуються церкви. Володимир зробив повний ребрендінг. З того часу почали будуватися школи. Перша в Києві, якраз від Десятинної церкви, де й був похований князь після смерті. До держави почали приїздити європейські монахи та науковці. Вперше світова спільнота подивилася на слов'ян як на рівних собі, не на племенних дикунів. Також Володимир впровадив традицію дошлюбної дипломатії на своєму прикладі.